Маю я ось таке авто, Мазда шістсот двадцять шість G E. Авто загалом класне, але інколи ламається. І як колись сказав мій меншенький внучок, коли він був ще меншенький, у дідушки машина Манда. Ну, зараз він підріс, машина підросла. Суть у чому, потрібно замінити лівий шрус. Не шрус ніяк, так як дехто каже, навіть бачу майстри, які займаються ремонтом автомобіль. Міняємо шрус. Якби ж вони мене бачили, то я б їм пояснив, що не шрус, а шрус, шарнір равних углових скоростей. Це якщо російською, а українською шарнір однакових кутових швидкостей. Отака штука. І значить, нам потрібно замінити ось цю ліву гранату. Саме перше, не піддомкрачуючи автомобіль, виймаємо заглушку і бачимо там гайку всередині. Вона, звичайно, забита, заштопорена, але я її це тільки позавчора штопорив, забивав, тому що розбирав, тому що тут у цього автомобіля є така, значить, фішка, чи як. Е, гранати йдуть з різною кількістю шліців на напіввісь. Так для того, щоб заказати нову, потрібно було зняти, розібрати ту, що хрумтить, і перерахувати шліци. І як виявилося, на полуосі двадцять три шліци. Заказав нову гранату. Ну ось, значить, розклину я, ну що, скоренько покажу, не люблю довго тягнути. Ось таку зробив приспособу, де вона. Це на фоні білого погано видно. А якщо ліхтар, свердло від перфоратора негодне, і ось так я його заточив на одну сторону, щоб якраз ось коли кладу його так, от воно іде по тому пазові, який у гранаті, і підковирює гарб, гайку. І ось так я його сюди якраз поставив. От. І тут молоточком я по ньому потутукав, і воно мені ту гайку з паза ви, ви, ви. І, значить, потім береться отакий солідний ключ. Так як вона тільки вчора закручувалася, то вона відкрутиться легко. От. І, значить, упс. О. І ця гайка пішла. От. І відкрутилась. Потім там без колеса буде зручніше її зняти. Значить, далі береться ключ коліщатний. І така трубочка допомагаючка, теж невеличка. Попробуємо з невеличкою. От. Відпускаємо коліща. О, ось воно. Пішло. І так далі. Всю процедуру показувати не буду. Все воно відкрутиться. Ось нова граната. Завжди беру в одного і того ж продавця в одному і тому ж магазині. Фірма Profit. Всі підшипники беру. В минулому чи позаминулому році, не пам'ятаю, міняв правий шрус. Теж від цієї самої фірми. Ходить хорошо. От, дивимося. Значить, є гайка, два хомути, штопорне кільце на цей, на напіввісь, пильник новий, ну, нібито м'ягенький, хороший. Сама граната навіть, що в магазині акуратно відрізали, самі розрізали упаковку. Ось. Е, попередили, щоб не замастивши, вимити піввісь і приміряти, як сядуть шліци. Якщо все грає, значить складаю, збираю, їду. Набиваю смазки і їду. Якщо, не дай Бог, щось не грає, значить назад в магазин і вони повертають. Ось. Мастило тут є спеціально шрусовське. Приступаємо до розбирання.
Значить, встановлюю домкрат. Домкрат ставиться тут, значить, є взагалі-то в цьому авто. Ось тут на дніщі. Нібито як для домкрата місце, ну щось я йому мало довіряю. Сюди на пороги взагалі вона, взагалі-то, взагалі на порог, на, на ці, на пор, за пороги вона не піднімається. Взагалі ця модель піднімається тільки або по центру, десь отам на подрамнику, і зад теж весь тільки піднімається паралельно. Ну, ставлять на шиномонтажах там і під е, рычаг задній, ну як приспособлюється. Передок, якщо на шиномонтажі, то я теж їм кажу, щоб ставили, отам є гвинт кріплення підрамника. От, і на нього я ставлю, центрую домкрат і піднімаю. Ні в якому разі не під поріг, тому що тут е, всередині підсилювача у порозі нема. Піднімете за поріг, провалите поріг всередину. Ну, ось колесо зняти, колесо нема, колесо ось тут під автомобілем. Автомобіль на ньому не стоїть, але, але домкрат є домкрат. Хороша штука домкрат, но я, як то каже, для страховки кидаю сюди колесо на естакаду і підставляю ще дощечку вдоль порога. Ну, Бог милував, поки що не падало, ну їдемо далі. Значить, що? Ця гайка звідсіля відкручується. От. Потім далі, що весь процес не буду показувати. Рульову, на, на, накінечник рульовий ми не чіпаємо. Викручуємо, ось тут є болтик, знімаємо провід, який йде до датчика, як він зветься, А Б С, який не працює. От. І розкручуємо, е, знімаємо фіксатор е, шлангу тормозного, відводимо. Шланг виводимо з кронштейна цього. Е, це теж відводиться. Відкручуємо два болти кріплення стійки амортизаторної.
Ну, ось усе зроблено. Шланг гальмівний відведений, виведений з цього фіксатора кронштейна. Відкручений цей датчик, викручені болти стойки. Тепер витягується із стойки е- вся ця цапфа, вона, мабуть, називається, я не знаю. О, ось так. О, опс. І тепер воно йде усе на бік. Звідти пальцем натискаю на гранату. Можна не пальцем, можна ключом допомогти. Опс! І ось вона, наша граната. Ще чуть-чуть повернути. О, чуть-чуть ще відвернув. От. І ось вона, наша граната, вийшла. Так. Щоб сказати, що вона критично аж, ну то, що вона туди-сюди має хід, то це таке. Там чуть вона має бути. А по, по отак щось вона не сильно, ну щось вона інколи коцає, тріскає. І от я вирішив її замінити. Ну от, розібрав я, зняв, напрочуд легенько знялася, легенько молоточком коцнув, стопорне кольцо не сильно тримало. І що ми тут бачимо? Замість гарного мастила тут якесь чорне болото. І пильник цілий цілісінький, чого воно таке, я не знаю. І кругом, значить, беру у відносно чесних, чистих рукавичках, щоб не замастювати цю гранату. Пробую. Пішла вона по цих шліцах, пішла. Тепер, опа, прошу пані посунутися. От. Йоли-пали, шланг тормозний необхідно замінити. Береться тепер ця піввісь, піввісь, піввісь. От, ось деньки вона. Ну тут видно, коли я її мив бензином, тряпочкою протирав, на шліцах було видно металеві ошурки. Значить, зношення там є, значить, похрумкує вона не дарма покоцує, значить, щоб десь на дорозі не стати, правильне рішення нову купити.
Так. Чомусь не хоче. Ні. Іде. О. Все. Туди на шліци сідає теж. Но зато шату вона та хоча б чуть-чуть люфт мала. А ця і грамулі немає. Значить, рішення правильне щодо заміни. Ну, ось надітий пильник новий. Надіте штопорне кільце нове. Бо колись у мене був такий прикол. Набив смазки у гранату. Е- набив на полуось, ще й щось тяжко заходило через штопорне кільце. А потім йоли-пали. Пильник збоку. Гупаю молотком збиваю, теж трудно сходить. Вставляю пильник, тоді назад гранату. Сьогодні я пильника рішив поставити відразу. Ще один лайфхак я побачив, не знаю, чи воно спрацює, чи ні. Кольцо штопорне обтягнув е- з пластиковим хомутом. Е- якби цей пластиковий хомут якось туди заходив ще в канавку, щоб уже мав краще кільце, то це зрозуміло. Але тим паче він е- пішов, хомут ляг на шліци і сцентрував, бо так як ми ставимо хомут, е, кільце, воно собі під власною вагою донизу провисає. Це хіба що знімати повністю піввісь, ставити у вертикальному положенні утиски, виставляти точнесенько, рівнесенько, центрувати е, штопорне кольцо і тоді зверху накладати гранату і гепати, забивати. От, е, а так як воно тут на бік висить, то штопорне кольце, звичайно, буде сідати. Тут воно буде вверху втопитися в канавку, а знизу воно буде звисати. От. І зараз будемо начиняти. Тут колись я щось робив, я багато чого тут чудів. Були в мене такі дірки в естакаді, де як згодилися. Виставив гранату, буду набивати мастилом. Бачила, а тепер, як я люблю говорити, забирайте маленьких дітей від телевізора, бо, можливо, я буду матюкатися. Буду пробувати з допомогою цього хомута ставити сюди гранату. Так. Опа, на шліци піймали. Тепер ми що робимо? Молоточком коц.
Зручніше. Ось. Так, шліцами на край ми зачепилися. Тепер далі. Що я бачу? Що я нічого не бачу. Чи воно йде, чи воно не йде. Ага. Весь цей хомут до самої фендічки. Тому що там, де замок хомута, там він гранатою скидається з кільця, і там, мабуть, воно і тормозить. На цьому вся пісня. І що ми бачимо? А ніфіга воно не йде, знімаємо гранату. О. І що ми бачимо? Хомут злетів, кольцо тут, і ніфіга воно не йде. А це саме-саме складне для мене в цій історії. Взяв я старе кільце, а його діаметр самий, оце старе, самий діаметр, тіло саме, чуть-чуть менше. Може, з ним піде? Роздивився я добряче то старе кільце. У ньому ось ці кінчики чуть-чуть загнуті як до середини. І не знаю, як передасть камера. Тут вже трошки в мастилі воно. Значить, кільце сіло всередину шліців, ну виступає поверх канавок, тобто воно має тримати. Будемо пробувати. Ну що, поїхали. Дубль двадцять п'ять. Так, з краю воно зайшло. Тепер далі. А далі воно не хоче йти. О. А мені здається, що воно пішло далі. Ось тут в мене електричество вже пропадає, блін.
Так. Що ми бачимо? Пішло, зайшло воно далі на своє місце. Або то кільце штопорне нове було більшого діаметру тіло. От. Або, або. Ну що ж, як то кажуть, довгий був процес із матюками. Змучив я, поставив то старе кільце, ось воно нове, то менше по діаметру, по, саме тіло. От, збивається граната, туди вона зайшла і назад легким ударом молотка сходить. В принципі, так воно і було. Я їздив на ньому, і так воно і було, що легким ударом молотка вона звідти зійшла. Ось тепер я її назад туди вставляю. Ну і вже резона нема знімати, як то кажуть, навіть в посібниках по ремонту пишуть, е- зборку проводьте у зворотній послідовності. От. Та й усе. Ось воно трішки навіть зібране, болти вже вставлені в стійку, як я ціляю. З цієї сторони пробой. Він заходить десь отак, центрує. З цієї сторони вставляю болта, і він туди проходить. Потім нижню так само туди пробой. От. Звідси другою рукою, ну тут зараз просто не та камера в мене що на чоло вішається, простий телефон. От, звідси вставляю болта рукою, чуть підцентровую, а звідси цим пробойчиком підганяю. Шукається, бо хоч і пробой сюди війшов, але воно все рівно центрація з цієї сторони так не грає. Цим звідси ковиряю, болтом звідси ковиряю, і так воно коц-коц і зайшло. Гаєчка, тут особливий момент. Я роблю як, значить. Можна, звичайно, спробувати попросити дружину, щоб сіла, нажала на педаль. Але я все-таки оце тут підіжму ключом, потім поставлю колесо, поставлю машину на землю. От. І Отак, як я показував, як я відкручував, так зажму його, потім знову зніму колесо, заб'ю отут, заштопорю, і на цьому буде фініта. О, ставлю, значить, на місце цю скобочку, яка тримає ай, шланг тормозний. О, коца-коца, він на місці. Наступним номером накручуються гайки, закручуються. От. Ух, упала. От. Коли позажимаються гайки, тоді вже ставиться на місце цей тримач датчика цього А Б С, який не працює. От. І потім колесо на місце, майна, зажимається гайка, віра, колесо знімається, шплінтується, так би мовити, штопориться, колесо на місце, майна, і виїжджаю пробувати, як воно хрупає чи не хрупає. Ось гайка зажата, не показував я весь цей процес. Поставив колесо, опустив, зажав. На одне, на одну гайку колесо вчепив. От. Зажав колесо, зняв опять, домкратом підняв. Ось. Разок так стукнув пробоєм, і все, воно вже нікуди тут не дінеться. Воно ж із силою не буде тут відкручувати. Це просто, щоб воно від вібрації, від дороги, там, щоб не пішла відкручуватися гайка. Та й все. Все, ставлю колесо і поїхав. Усім віка здоров'я. От трошки погрався, поки надів на полуось, ну то нічого. Може, зараз і мало таких бажаючих вдома робити ці автомобілі, як каже мій син, є на С Т О спеціально для цього навчені люди. Але я переконався, він, в принципі, теж переконався. Я один раз голову москвичовську віддав на ремонт Один раз мені повністю дві сопілки переміняли місцями, що рокера не робили, не мастилися і вони поламалися. Якщо хто знає, що це таке, сопілки на москвичові, це на них, на них сидять рокера, і по них іде мастило, і там відповідними місцями їх потрібно ставити. Там вони є ліва, права, і є різниця, якою їх стороною ставити, щоб мастилися рокера. Другий раз другому майстру віддав, той, щоб зробив головку цю москвичовську. Він одну сопілку поставив правильно, другу розвернув другим боком. І масло замість того, щоб мастити рокера, воно мастило клапанну кришку. Ото, що там попадало розбризкуванням під рокера залітало. Ото тим вони і мастилися. Я почув, що щось в мене там якийсь соловей під капотом. Відкрив капот, відкрив заливну горловину, чую, що свище звідти. Зняв клапанну кришку. Обана. А там така система, що для того, щоб розвернути цю сопілку, треба повністю знімати головку. Після того я нікому нічого не довіряю біля машини робити. Потім син переконався, <coughs> потрібно було робити двигун на тому ж москвичу. Вже я йому віддав його. Віддав майстрові. Ой, майстер, ой, його хвалять, ой, усе. Зробив, да, мотор шепче. Всі довольні, всі сміються, чоловікові заплатили гроші. Проїхав він п'ять кілометрів. Опа, кузня під капотом. Що ж таке? Виймаємо мотора, знімаємо поддона. Стружка в маслі. Ну як, зливали ще масло перед тим, як знімати. Стружка в маслі. Що ж таке, що за фігня? Розбираємо, почали з шатунів. Знімаємо. Ну, то мені здається, що давно це було. Мені здається, що там е, була, було видно, на якому то воно шатунові. Розкрутили ми його. Не, том, не тим боком вставлений вкладиш. Я не знаю, як це його покласти, щоб не поставити вкладиш у паз. Хай би йому грець тому майстрові. Розвернути другим боком вкладиш. Я щоб майстром не був, то й побачив би, що там є якийсь виріз, а там є якийсь виступ. Вони мають якось співпадати. І так я собі краще поматюкаюся, слава Богу, інтернет-ресурс допомагає. От. І собі сам усе роблю.